Рада вас всіх вітати на моєму YouTube-каналі. Тут канал про психосоматику грошей, про роботу з грошима, з контентом через ваші відчуття та тіло. Тому що треба розуміти, що тіло нас ніколи не обманує, не обманює. Якщо мозок десь нас може заплутати, то тіло завжди знає правду і підсвічує. Тому настільки ефективна робота з психосоматологом у грошових запитах або а, у запитах при роботі з блогом. Е, значить, я зараз активно працюю над просуванням продукту, який я створюю для своїх колег. Декілька місяців назад я запустила віп-наставництво для колег, і зараз я працюю над продуктом «Фокус блога два нуль», де ми з моїми колегами будемо вчитися робити контент через відчуття. І сьогодні я хочу, а, значить, дати відповіді на питання. Декілька місяців назад я залишала віконечко з питаннями саме про блог. І я хочу в рамках запуску цього продукту створити відео на YouTube і відповісти на ці питання для того, щоб прогріти вас до контенту через відчуття, прогріти вас до продажів через відчуття. Чому варто сьогодні послухати відповіді на мої питання? Тому що я цей рік працюю виключно зі своїм станом через психосоматологічні інструменти, тобто через роботу з тілом і своїми відчуттями. І я за цей рік набрала вперше за все своє життя шість тисяч підписників, я вийшла на дохід в триста тисяч гривень на місяць, і це завдяки не маркетологічним інструментам, да? Тому що у мене дуже хороша база з маркетингу, а завдяки саме роботі з відчуттями і контенту по відчуттям. Я у своєму блозі не використовую якихось стандартних схем продажів або стандартних схем прогрівів. Я роблю все по відчуттям. От як відчуваю, так і роблю. І воно у мене дуже класно працює. А, ось, тому я вам дуже рекомендую зараз послухати відповіді на, на ті питання, які ви мені задавали в сторіс. А, і якщо вас це зацікаво, зацікавить, зайти або на фокус блогу два нуль, або зайти на міні-продукт, який зараз продається, це марафон медитації «Сяй як зірочка», для того, щоб відчути мене і зрозуміти, чи хочете ви повчитися у мене створювати контент по відчуттям. Ну що, погнали? Значить, перше питання, яке ви задавали мені в сторіс, це воно звучить так. Перегляди є, записів нема. Нова аудиторія не приходить, а наявна дуже пасивна. Значить, <clears throat> дивіться, я, я тільки нещодавно включила таргетовану рекламу і до цього продавала А, значить, через ту аудиторію, яка у мене була. Ну, тобто я, грубо кажучи, наприклад, віп-наставництво для колег запускала виключно на тому, на тому болотці, який у мене сформувався там а, за рік часу мого просування. Тобто я до того продавала цьому болотцю, і а, там, от, коли запускала віп-наставництво, якби продовжила йому продавати, не залучаючи ніяку нову аудиторію. І у мене були періоди, коли у мене не купували. Не купували. Значить, е, мені здавалося, що аудиторія дуже пасивна, вона не записувалася у мене на безкоштовні розбори. Ну, от мені здавалося, що прям таке моє болотце дуже пасивне. І та перше, що мій мозок мені підкидував, що необхідно зробити, він казав, необхідно нову аудиторію, необхідно нову аудиторію, необхідно нову аудиторію. А, але, але я а, сфокусувалася на тому, щоб зрозуміти, а чому зараз люди не приходять на мене, до мене на безкоштовні а, розбори і чому вони у мене не купують, ті, які є у мене в блозі. І перше, що я зробила, це я відповіла на питання, а щоб що людина взагалі має зі мною покомунікувати? А щоб що людина взагалі має а, зайти там на моє віп-наставництво для колег? І я в якийсь момент зрозуміла, що я до кінця сама не розумію цінності того, що я пропоную, і того, що я продаю. Тобто, перше, з чим необхідно розібратися, це необхідно відповісти собі на питання, чому мій продукт, чому я, чому мій метод. Тобто, чому людина має от саме оце все використати. А якщо у вас нема, немає відповіді на це питання, чому людина має прийти саме на ваш продукт, сам, саме до вас і саме скористатися вашим методом, ви всередині себе до кінця не впевнені, то ні, ну, типу, аудиторія і буде пасивна, і вона вам буде тільки підсвічувати той факт, що ви самі ще не знайшли питання на ці відповіді, і вам необхідно в цьому покопатися і дістати з себе оцю вашу внутрішню впевненість і розуміння, чому так відбувається. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про те, чому саме ви як експерт маєте надати людині а, цю послугу, дуже важливо попрацювати з вашими перемогами. От у мене прям є на цьому заточка, я з цим, з цим працюю кожного божого дня, і кожен місяць, і кожен рік. Я вимушено ставлю себе на шлях переможця. Як це робиться? Ви можете, наприклад, за декілька років, за рік, за місяць прописати ваші перемоги. Класно це зробити для першого разу, там, за рік прописати сто перемог для того, щоб Усвідомити, що у вас на даний момент є вже якісь перемоги. Що вам, ну ви, якщо ви пройшли цей шлях, прийшли в цю точку до цієї перемоги, то ви можете людям, які ще не дійшли до цієї точки, те, теж допомогти. А, і обов'язково відповісти собі на питання, а щоб що людина взагалі має придбати ваш продукт або послугу? Чому їй має бути це вигідно? Бо якщо ви самі до кінця не розумієте, чому людині вигідно придбати вашу послугу і продукт, справи з пасивною аудиторією буде, будуть вашою базою. І проблема буде не в аудиторії, а в тому, що ви самі цього не до кінця а, розумієте. Ну, я сподіваюся, я відповіла на це питання. Чому не набираю аудиторію? Наступне питання. Чому не набираєте аудиторію? Тому що, певно, хочеться заховатися із цього світу, бо він ще недостатньо для вас безпечний. А, дивіться, я прям, я буду сьогодні приводити приклад свого власного досвіду, як це працювало у мене. А, я, у мене до того, як я набрала за рік шість тисяч підписників, була така штука, що я теж працювала з таргетованою рекламою, і вона в мене працювала до цього, до психосоматики, тільки на продажі, на якісь мінімальні продажі, але ніколи не, не напрацювала на активний набір нового трафіку, нової аудиторії. Чому так відбувалося? Тому що у мене всередині був тотальний страх хейту. Для мене було дуже важливо бути тотально хорошою дівчинкою для всіх. А, тобто всі, всі десь підсвідомо мали бути мною задоволені. Якщо ми говоримо про нову аудиторію, то це завжди а, про те, що ви там не будете хорошими для всіх. І частіше всього ви не набираєте аудиторію або намагаєтесь набрати, а у вас це, це не виходить, тому що всередині є внутрішнє напруження на цю тему. Нема дозволу, дозволу всередині себе бути поганою для когось. Поганою для когось. І от тут необхідно попрацювати з цією темою і дозволити собі бути поганою дівчинкою. А чому б ні? Чому б ні? Тоді, ну, хто б до вас не зайшов, що б вам не написав, що б про вас не подумав, ви будете всередині себе дозволяти цим людям так себе поводити, тому що вони теж мають право на свою думку. Наступне питання. Я, починаючий психолог, потрібна практика, веду безкоштовно одного клієнта, виклала сторі за донат.
Значить, е, по моїм відчуттям, по моїм відчуттям, а, значить, коли ви так пишете, що ви виклали сторіс за донат, а, і хочете а, практики, то ви насправді десь підсвідомо її не хочете. Бо, наприклад, я коли хотіла практикуватися рік назад як психосоматолог, я пропонувала свої послуги послугам всі, всім. Я всіх, хто був навколо, хто погоджувався, всіх терапевтувала, а, ну, і активно створювала собі практику. Я всюди про це розповідала, з ким би я не зустрічалася, я всім, ну, якщо я відчувала, що у людини є якась потреба, а, типу, є якась проблема, і я можу допомогти їй вирішити за рахунок психосоматики, я всім надавала цю, цю послугу. Тому що я дуже сильно хотіла практикуватися, і я тотально вірила в цей інструмент, і мені хотілося набрати цієї практики, щоб якомога скоріше поставити чек. Щоб, ну, якомога скоріше поставити чек і почати е, заробляти на, на цій спеціалізації, тому що то я прям відчула, що я хочу працювати як психосоматолог. А, і тут необхідно прям розширитися і відповісти собі на питання, а як я ще можу залучити клієнтів до себе в практику для того, для того, щоб набити руку. І у цьому вашому списочку має бути мінімум десять дій, які можна зробити для того, щоб залучити клієнтів за донат. Взагалі це, це базове... Щас чихну. Сорян. <laughs> Правда, це базове правило маркетингу. Ми часто ставимо, ставимо фокус або ставку тільки на одну дію, а ви перед тим, як йти до своєї цілі, маєте, ма, маєте мати перелік дій, які ви будете робити, якщо одна з дій не вигорить. Тобто, я проведу прямий ефір, я виставлю сторіс, я публікую рілс, я напишу в Телеграмі у всі чати, я напишу всім своїм знайомим у особисті а, і запропоную їм о, типу, попрацювати зі мною за донат або безкоштовно. Тобто у вас має бути як мінімум десять дій, які ви зробите для того, щоб здобути те, що ви хочете. На, ставити на одну дію, це, ну, типу, це, ну, я не знаю, як, як це описати, але так не працює. Так не працює. Тобто, до якого б ви, до якої б мети ви б не доходили, ваша задача мати мінімум десять дій, да, які ви зробите, щоб отримати те, що ви хочете. І тоді ваш маркетинг, ваше просування буде дуже офігенно працювати. Угу. Наступне питання, значить, зачитую. Неясно, як привертати увагу саме своїх людей, яким треба, які куплять. А, а, значить, увагу саме своїх людей можна а, привертати а, за допомогою цінностей, ваших цінностей. А, тобто важливо, по-перше, визначитися, які у вас є цінності, Угу. І починати активно їх транслювати без сорому в блозі. Основна помилка, яку я бачу у експертів в м'яких нішах, вони, по-перше, не до кінця розуміють, які у них є цінності, а, а по-друге, якщо навіть вони і розуміють, які у них є цінності, вони з цього соромляться. От я е, сьогодні, прям так цікаво, що я записую цей, це відео у цей день, дванадцять дванадцять було на таймінгу. Е, значить, щось нос забився. Інтересно, почему? Значить, я е, прийняла рішення, що я буду е, у блозі показувати цінно, цінності своїх відносин з чоловіком. Е, і там у мене дуже багато було страху і сорому перед тим, е, перед тим, як це почати робити. Але мені зі сторони підсвітили той факт, що коли я не транслюю е, цінностей відносин, я втрачаю дуже багато е, своєї потенційної аудиторії, тому що ця цінність у мене є. Я от сьогодні спілкувалася зі своїми ученицями на віп-наставництві, що їм на, насправді моїм дуже цікаво дізнатися глибше внутрянку моїх відносин з чоловіком. Але за рахунок того, що в мене є внутрішнє напруження на цю тему, є багато страхів, мені страшно цим ділитися. І а, ось задача, по-перше, попрацювати з цим страхом і соромом і почати ці цінності транслювати у себе в блозі. І я вам хочу, отут дуже класно видно, що як багато всього зав'язано на ваших почуттях. Воно іноді не працює, тому що у вас всередині є якісь відчуття. Ви, коли ми робимо все з класного стану, от стану любові, вдячності, радості, будь-які наші дії дають нам десятикратний результат. Коли ми робимо якісь дії з відчуттів страху, сорому, провини, воно не дає взагалі ніякого результату. І із-за цього так важливо працювати з контентом через відчуття. Тому що саме такий, такий контент дає класні, такі дуже легкі результати. От вони прям легкі, якщо ви робите контент з класного стану. Угу. Так, перегляди є, але зворотнього зв'язку немає. А, перегляди є, але зворотнього зв'язку немає. Скоріш за всього, ну, аудиторія дивиться ваш контент, а, Вікторія, але, але ви не розкриваєтесь для аудиторії на всі сто відсотків. Ви не говорите на ті теми, які дійсно їм а, цікаві. Ви нібито не чуєте своє поле. Я от зараз працюю з дівчатами на віп-наставництві, і ми багато говоримо про те, як, як вони хочуть проявлятися, як би поле хотіло, щоб вони проявлялися. І от вони, коли починають робити те, що б хотіли робити, поле завжди дуже класно реагують. Коли вони починають говорити про те, що б хотіли сказати, поле теж завжди відгукується, і від, у цього є зворотній зв'язок. І, скоріш за всього, якщо перегляди є, а зворотнього зв'язку нема, у мене є відчуття, що експерт сам себе не чує в першу чергу. Бо якщо він себе почує і почне про це говорити, про те, що дійсно у нього всередині відгукується, у його аудиторії це теж почне відгукуватися. От, наприклад, теж класний приклад. Я от подаю зараз фокус блога два нуль, і коли я заходжу а, в тему якоїсь системи, структурності, тому що я теж використовую ці інструменти в роботі, я досить дисциплінована, регулярна у контенті. А, коли я про це говорю, у мене аудиторія на це взагалі не відгукується. Як тільки я починаю говорити про контент через відчуття, продажі через відчуття, аудиторія зразу активізується, тому що їм це цікаво, тому що я так працюю, тому що мені це цікаво. І тут дуже важливо почути себе, що вам цікаво, і про це почати щиро і відверто говорити. Дивляться, але не купують. Ну от дивляться, але не купують, ну це по-перше, по-перше, да, який треба а, етап пройти. Перший етап, який необхідно пройти, це м, а, типу, я говорю про те, що мені дійсно цікаво, я себе чую, я відверта з аудиторією, і щоб вони купували, важливо, цим ми привертаємо увагу, розумієте? І коли ми відповідаємо собі на питання, а щоб що люди мають купувати цю послугу, да, щоб ви самі собі, собі на це відповіли. Бо якщо, бо якщо ви собі на це питання не відповіли, ви самі десь обесцінюєте те, що ви плануєте продавати, у вас воно десь не працює. І у вас, ну, типу, не хочуть це продавати, тому що люди підсвідомо відчувають, що щось не так. Щось не так, вони не хочуть у вас купувати. Тому дуже важливо в першу чергу перед тим, як а, починати а, працювати з контентом, а, необхідно розібратися в першу чергу в собі. І у мене двадцятого травня стартує марафон медитації два нуль, а, де я вам, а, бу-, де, де ми з вами будемо впродовж п'яти днів розбиратися саме ось цими фундаментальними питаннями. Щоб що я це продаю. Ми будемо працювати над вашим страхом і соромом. Ми будемо відповідати на питання, щоб що а, люди повинні це, це купити у вас. Ми будемо працювати з питаннями, а, а як я хочу проявлятися, а про що я хочу говорити. Для того, щоб нащупати от саме ті теми, які будуть дав-, на які аудиторія буде реагувати, на які аудиторія буде давати зворотній зв'язок. Бо у блогінгу це дуже важливо, тому я вам там, там знизу залишаю посилання, щоб приєднатися на цей марафон медитації. Я буду записувати п'ять Нових абсолютно медитацій, які я використовую останній місяць, і це прям неймовірна зв'язка, яка впродовж цього місяця дозволяє мені класно досліджувати себе і виходити на, на, на якісь нові свої рівні, тому що я за цей місяць виросла а, там в три рази. В три рази по грошам я виросла. І ці медитації, оця зв'язка медитації, яку я вам буду давати на марафоні медитації, я бачу, як вона у мене класно працює. Тому я дуже рекомендую вам зайти на марафон медитації, особливо, якщо ви були до цього на моїх продуктах і знаєте, як я до них відношуся, як я багато там даю завжди. Заходьте, тому що воно точно того варте. Ну і якщо ви готові вже зайти на фокус блогу два нуль, ви можете написати мені у директи: Лера, я готова зайти на фокус два нуль, і я вам скину деталі і всі посилання, там, які умови є оплати на даний момент. Пишіть ваші питання у коментарях, якщо вони ще залишилися. Можливо, ми продовжимо цю тему, і я вам більше познімаю ще впродовж цього місяця відео про контент та продажі через відчуття.